Як тварини прийшли жити до людини. В стародавні часи всі домашні тварини дружно жили разом. Була в них у лісі хатинка з моху, але недовго довелося їм у ній мирно прожити. Натрапив одного разу на хатинку вовк, і захотілося йому жирної поросятинки. Грілося на той час поросятко у хатинці біля вогню. Раптом звідки не візьмись – вовк! Схопив поросятко і потягнув до лісу. Поросятко як заволає з переляку: «Гей, народ! Гей, народ!» Прибіг бик і притиснув вовка гострими рогами до стіни, а баран давай його по спині бити. Бив, бив, доки вовк не втік. Вирішив вовк помститися тваринам і нацькував на них усіх звірів. Але тварини захищалися дружно і щоразу від ворога відбивалися. Побачив це вовк і пішов до північного вітру. Просить: «Допоможи мені вигнати тварини з хатинки». Північному вітру такі справи до вподоби. Пішов він у ліс та й давай дмухати з такою силою, що вся вода замерзла і сніг засипав землю. Не міг бик стерпіти злого вітру та холоду і поліз у хату, та ненароком зачепив рогами дах, і вся хатка розвалилася. Бачать тварини, що нема їм порятунку від напасті, і пішли жити до людини, та й живуть у неї до цього дня. А північному вітру полюбилося дути на повну силу, став він з того часу щороку в ліс ходити. Дме там, завиває. У цей час навіть вовк, змерзлий і голодний, бігом рятується від холодного північного вітру.